Тим часом працівники служби надзвичайних ситуацій перевіряють стан захисних споруд на Городоччині. В результаті огляду вони вказують на основні вимоги до сховищ, а також на ті недоліки, які необхідно усунути у стислі строки. Що ж представники Головного управління служби державної надзвичайної ситуації побачили в нашому місті, далі у програмі.
Реалії сьогодення примушують приділити посилену увагу захисту населення. Відтак Державній службі з надзвичайних ситуацій та її територіальним органам доручено протягом лютого-березня поточного року перевірити стан готовності пунктів управління та захисних споруд.
У зв'язку з скрутною ситуацією в Україні, у зв'язку з антитерористичною операцією ми проводимо перевірки захисних споруд для того, щоб у разі небезпеки люди змогли сховатися в них.
Під час планової перевірки у Городку було відмічено, що в той час, коли одні споруди приводяться до належного стану, на інші не звертають уваги. До прикладу, у підвальному приміщенні Центру реабілітації дітей-інвалідів наразі тривають ремонтні роботи. Там під бомбосховище обладнують кімнату та санвузол.
Планується обладнати лавами, ну, там, не знаю, які будуть там двох'ярусні нари, в такому плані буде це. Опалення у нас є автономне, своє котельня. Наразі проводимо ремонт власними силами.
Слід зазначити, що основними вимогами захисної споруди є достатня вентиляція, запас питної води, місце для відпочинку людей. В той же час сховище у підвальному приміщенні Укртелекому не відповідає жодній із вищесказаних вимог. Як зазначили надзвичайники, довгий час там знаходитися людині взагалі неможливо.
Протирадіаційним укриттям це тяжко назвати, бо воно жодних вимогам для радіаційного укриття не виконує. То, що воно знаходиться в підвальному приміщенні, це єдиний його, ну, це достаток.
Загалом перевіркою будуть охоплені всі захисні споруди, що знаходяться на території району та області. Інформацію ж про те, де розташовані найближчі протирадіаційні укриття та як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, можна отримати у консультаційному центрі. Його нещодавно відкрито на базі головного управління в місті Хмельницький.
Це можна дзвонити за номером 112. Це зразу вас направлять і можна питатися інформацію про ту чи іншу подію, яка сталася, як діяти в тій чи іншій ситуації. Також там можуть сказати розташування всіх протирадіаційних укриттів, де вони є. Можна також набирати за номером 101, це безпосередньо до нас в частину. У нас також є ця інформація.